Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Ви точно не могли помилитися? Марина міцно стиснула телефон, намагаючись, щоб голос звучав спокійно. Марино Петрівно, результати позитивні. Вітаю, ви вагітні. Приблизно шість тижнів. Вона подякувала лікарю і завершила дзвінок. Світ навколо завмер. Шість тижнів. Рівно стільки часу минуло з того вечора, коли вона повернулася додому раніше і побачила в передпокої чужу сумочку. Ту саму сумочку, яку подарувала Олесі на день народження. Марина повільно опустилася на стілець біля вікна. За склом падав сніг, укриваючи місто білим покривалом, стираючи всі сліди. Як би їй хотілося, щоб так само легко можна було стерти з пам'яті той вечір. Телефон знову задзвонив. Антон. Втретє за останню годину. Марино, де ти? Ми ж домовилися зустрітися після роботи. Вибач, затрималася. Вона намагалася, щоб голос звучав звичайно. Не чекай мене, в мене ще багато справ. Все гаразд? Ти якась дивна. Все нормально, просто втомилась. Поклавши слухавку, Марина подивилась на валізу, яку зібрала ще зранку. П'ять років шлюбу, які закінчувались прямо зараз, і нове життя, що починалося під серцем. Минуло ще п'ять років. Мамо, дивись, яка гарна. Чотирирічна Ліза притиснулась носиком до вітрини магазину іграшок, розглядаючи ляльку в пишній сукні. Дуже гарна, усміхнулася Марина, поправляючи доньці шапочку. Але нам пора, ми запізнюємось. Куди ми їдемо? Дівчинка неохоче відривалась від вітрини та вклала долоньку у мамину руку. До маминої тітки Ліди, вона нас чекає. Львів зустрів їх морозним січневим ранком. П'ять років Марина не була у рідному місті. П'ять років будувала нове життя далеко від минулого. І от тепер довелося повернутися. Тітка, єдина рідна людина, яка тоді підтримала її, потрапила до лікарні. Лізо, будь обережна, не біжи. Марина міцніше взяла доньку за руку, заходячи у просторий вестибюль щойно відкритого бізнес-центру. Їм треба було пройти крізь будівлю, щоб вийти на зупинку з іншого боку. Мармурова підлога виблискувала, відбиваючи світло. Лунала урочиста музика, зібралося багато людей. Мабуть, церемонія відкриття. Марина? Вона завмерла, почувши знайомий голос за спиною. Голос, якого вона не чула п'ять років, але впізнала б серед тисячі. Повільно повернулась.
Антоне? Він майже не змінився. Ті самі уважні світло-карі очі, та сама легка сивина на скронях, тільки зморшки біля очей стали більшими. Не очікував тебе тут побачити. Він дивився на неї так, ніби перед ним примара. Ти повернулася? Проїздом. Марина відчула, як Ліза притискається до її ноги. Ненадовго. Антон перевів погляд на дівчинку, і Марина побачила, як змінюється його обличчя, як розширюються його зіниці. Ліза була його точною копією. Ті самі очі, той самий розріз губ, навіть ямочка на щоці при усмішці, точнісінько, як у нього. А це моя донька, швидко відповіла Марина. Ліза. Між ними повисла важка дзвінка тиша. Ось ти де. До них підійшла висока струнка жінка з темним хвилястим волоссям. Всі тебе шукають. Ой, добрий день. Вона з цікавістю подивилася на Марину. Олено, це Марина, стара знайома. Антон говорив повільно, не відводячи погляду від Лізи. Марино, це Олена, моя дружина. Дуже приємно. Марина змусила себе усміхнутися. Нам пора, вибачте. Почекай. Антон зробив крок уперед. Як із тобою зв'язатися? Ніяк. Вона розвернулася і швидко пішла до виходу, ведучи Лізу за руку. У таксі дівчинка притулилася до неї. Мамо, а хто це був? Просто знайомий, доню. Давно не бачились. Квартира тітки Ліди залишилася такою ж затишною, як і п'ять років тому, коли Марина приїхала сюди з Києва з маленькою валізою і розбитим серцем. Ти зовсім не змінилася, усміхнулася тітка, поглажуючи Лізу по голові. А ось ця маленька леді виросла. Я її тільки на фото і бачила. Як ти, Маринко? Все добре. Вона допомогла тітці сісти на крісло. Не хвилюйся. Лікар сказав, що нічого серйозного. Просто треба дотримуватись режиму і приймати ліки. Я не про це. Тітка Ліда уважно подивилася на неї. Як ти насправді? Ще й досі переживаєш? Марина підвела погляд. Тітко Лідо, це все в минулому. Ти його бачила? Уже встигла. У новому бізнес-центрі. Уявляєш, яка ймовірність зустріти когось у місті майже на півмільйона? І треба ж було натрапити на нього в перший же день. Доля, тітка похитала головою. Він тебе шукав, знаєш? Що? Марина різко повернулася. Приходив через місяць після твого від'їзду. Потім ще кілька разів. Я сказала, що не знаю, де ти. Дякую. Марина стиснула руку тітки. Це було правильно.
А його мама дзвонила навіть торік. Галина Степанівна завжди ставилася до тебе як до доньки. Марина зітхнула. Це було правдою. Цікаво, чи знала вона, що сталося між Антоном та Олесею. Ліза дуже на нього схожа, продовжила тітка, дивлячись на дівчинку, яка гралася з куклею. Він здогадався? Думаю, так, але це нічого не змінює. Ранок зустрів Марину телефонним дзвінком. Номер був незнайомий. Марино, це Галина Степанівна. Голос колишньої свекрухи змусив її серце стиснутися. Добрий день. Вона вийшла на балкон, щоб не розбудити Лізу. Антон сказав, що бачив тебе вчора. Я... Можна я під'їду? Треба з тобою поговорити. За годину вони сиділи на кухні. Ліза ще спала. Вона справді від Антона? Одразу запитала Галина Степанівна. Марина кивнула. Чому ти нічого не сказала? У голосі не було докору, лише біль. Ти позбавила його доньки, а нас онуки. Він сам себе позбавив, тихо відповіла Марина, коли привів у наш дім мою подругу. Галина Степанівна опустила очі. Я знаю. Він мені все розповів, коли ти зникла. Був сам не свій. Марино, це було всього одна помилка. Так, але вона змінила все. Він одружився лише два роки тому. Усе шукав тебе, сподівався, що повернешся. Потім зустрів Олену. Вона хороша жінка, але у них не може бути дітей. Марина відчула, як до горла підкочується клубок. Мені шкода, але це не мої проблеми. А як же Ліза? Їй не потрібен батько? У цей момент у дверях кухні з'явилася сонна дівчинка. Мамо, я прокинулась. Галина Степанівна завмерла, дивлячись на онуку широко розплющеними очима. Дівчинку вирішили не турбувати. Колишня свекруха пішла, так нічого й не владнавши, і Марині зателефонував Михайло. «Скільки ти плануєш бути в місті?» – запитав він. Вона познайомилася з ним у видавництві, де працювала. Коли з'ясувалося, що йому теж треба до рідного міста у справах, вони вирішили летіти разом. Тиждень, максимум два, відповіла вона, перебираючи папери. Щойно тітці стане краще, одразу повернемось. Шкода, усміхнувся він. Мені здавалося, тобі тут добре. Було добре, але це в минулому. Знову задзвонив телефон. Незнайомий номер. Марина, це Антон. Не клади слухавку, будь ласка. Вона завмерла, закривши очі. Звідки у тебе мій номер? Твоя тітка дала. Пробач, що турбую, але нам потрібно поговорити. Це важливо. Нам нема про що розмовляти. Ліза моя донька?
Мені потрібно знати правду, продовжив він, не дочекавшись відповіді. Я маю право знати. А я мала право на вірність, на довіру, на повагу. Її голос тремтів. Але це нікого не цікавило, правда? На іншому кінці лінії запанувала тиша. Я був неправий. Нарешті, мовив Антон, і віддав би все, щоб змінити минуле, але не можу. Зате можу спробувати змінити майбутнє. Нашій доньці потрібен батько. Нам було добре без тебе п'ять років. Прошу тебе, одна зустріч, лише ти і я. Поговоримо як дорослі люди. Марина чекала на нього в кафе. Дякую, що прийшла. Антон сів напроти. У мене мало часу. Вона поглянула на годинник. Ліза з тіткою, мені скоро треба повертатися. Він поклав руки на стіл. Я хочу, щоб ти дозволила мені бачитися з донькою. Навіщо? У тебе є дружина, своє життя. Олена не може мати дітей. Він подивився їй прямо у вічі. Але справа не в цьому. Ліза – моя донька. Я маю право бути частиною її життя. А я мала право знати, що відбувається в моєму домі, коли мене немає. Марина глибоко вдихнула. Як давно ти бачив Олесю? П'ять років тому. Справді? А мені здалося, що у вас було все серйозно. Антон похитав головою. Це була помилка. Єдина і найбільша в моєму житті. Корпоратив, занадто багато шампанського. Я не шукаю виправдань, але там не було жодних почуттів, жодного продовження. Олеся сама зателефонувала наступного дня. Сказала, що ти все бачила і зникла. І ти кинувся її втішати? Ні. Я сказав, що ніколи не пробачу їй того, що вона зруйнувала мою родину, і ми більше не спілкуємося. Марина недовірливо усміхнулася. Дивно якось усе змінилося. Тепер ти говориш про відповідальність і родину. Я ніколи не переставав тебе кохати, тихо сказав він. І шукав усі ці роки, але врешті-решт ти одружився з іншою. Після трьох років пошуків я вирішив, що ти не хочеш, щоб тебе знайшли, що в тебе нове життя, можливо, з кимось іншим. У його словах була болюча правда. Марина справді не хотіла, щоб її знаходили. Я не розумію, чому ти просто не скажеш йому ні? Павло нервово ходив по кімнаті. Все не так просто, зітхнула Марина. Він має рацію. Ліза має право знати свого батька. Він зрадив тебе з твоєю найкращою подругою. Я знаю.
Але це не міняє того, що він батько моєї дитини. Павло зупинився, дивлячись їй у очі. Ти досі його любиш? Ні, похитала вона головою. Але я не можу приймати рішення, керуючись лише своєю образою. Ліза починає ставити запитання про батька. Що я їй скажу через п'ять років, а через десять? Телефон перервав їхню розмову. Дзвонила Олена, дружина Антона. Марина розгубилася, але відповіла. Добрий день, Марино. Вибачте, що турбую. Нам треба зустрітись, це важливо. Дякую, що погодилися. Олена виглядала схвильовано, але стримано. Розумію, наскільки це дивна ситуація. Вони сиділи на лавці в невеликому парку подалі від людей. Що ви хотіли обговорити? Марина трималась насторожено. Антон усе мені розповів, почала Олена. Про ваше минуле, про Лізу. Я не можу мати дітей. Це вроджене. Марина кивнула, не знаючи, що сказати. Коли ми почали зустрічатися, Антон був чесним. Розповів, як втратив вас, як шукав, як не міг пробачити собі свою помилку. Я знала, на що йду, виходячи за нього. Знала, що частинку його серця ніколи не отримаю. До чого ви ведете? Напружено запитала Марина. Я люблю Антона і бачу, як він мучиться. Він хороша людина, яка зробила жахливу помилку. Але він заслуговує на шанс бути батьком своєї доньки. Я повинна ухвалювати рішення, виходячи із інтересів Лізи, а не з бажань Антона чи ваших. Звісно, кивнула Олена. Я лише хотіла, щоб ви знали. Якщо ви дозволите йому бачитися з Лізою, я підтримаю це рішення всім серцем. Наступні дні стали для Марини справжнім виром подій. Антон офіційно ініціював тест на батьківство. Не тому, що сумнівався, а щоб юридично закріпити свої права. Павло наполягав на якнайшвидшому поверненню до Львова і вперше натякнув на серйозні стосунки. Тітка Галина швидко одужала, переконувала племінницю, що Софії потрібен батько, а їй самій трохи спокою і пробачення в серці. А потім з'явилася Олеся. Марина зіткнулася з нею у супермаркеті. Колишня подруга майже не змінилася, лише стала більш різкою, гострою і нервовою. Значить, це правда, що ти повернулася? Олеся дивилася на неї з викликом. І дитину Антона привезла. Влаштувалася вдало. Мені нема чого тобі сказати. Марина спробувала обійти її. Олеся схопила її за руку.
А я скажу, він завжди був закоханий у мене, ще з університету. А потім з'явилася ти. Така правильна, зручна. Одружився з тобою, бо так було треба, але любив мене. Відпусти. Знаєш, чому він залишився зі мною після твого від'їзду? Бо я сама його кинула. Він був таким жалюгідним. Весь час нив про тебе. Мені це набридло. Марина стиснула губи. І тому ти прийшла говорити про це зараз? Минуло п'ять років, Олесю. П'ять. У кожного з нас своє життя. Чого ти хочеш? Я хочу, щоб ти знала. Він не любить тебе і ніколи не любив. Йому потрібна тільки дитина. Того вечора Марина довго сиділа біля ліжка сплячої Лізи. Дитина спала спокійно, тихо, злегка підклавши долоньку під щоку. Так само робив Антон. Тепер усе здавалося заплутаним, як ніколи. Вона приїхала допомогти тітці і тихо зникнути, але минуле вперто вимагало свого. Телефон завібрував. Повідомлення від Павла. Щоб ти не вирішила, я буду поруч. Я люблю тебе і Лізу. Ми впораємося разом. Ці прості слова несподівано розставили все на свої місця. Правильне рішення – те, яке йде від серця, а не від образи. Я зібрала вас тут, бо нас усіх поєднує одна історія. Марина оглянула вітальню тітки Галини. Тут були Антон, Віра, Михайло, Галина Степанівна. І на подив усіх Олеся, яку вона сама запросила. І від наших рішень залежить майбутнє нашої маленької дитини, яка ні в чому не винна. Де Ліза? Занепокоєно запитав Антон. У сусідки. Спочатку поговоримо по-дорослому. Марина повернулася до Олесі. Я хочу почати з того, що я знаю правду. Ти намагалася зруйнувати наш шлюб, бо заздрила. І вчора брехала мені, сподіваючись знову нашкодити. Олеся зблідла. Ти не можеш? Можу. Марина ввімкнула запис розмови з колишньою колегою Олесі, яка розповіла всю історію. Думаю, тобі краще піти. Нам більше нема про що говорити. Коли двері зачинилися, в кімнаті запала тиша. Я довго думала, що буде правильним для Лізи, мовила Марина. І дійшла висновку, що вона має право знати свого батька. Антоне, я погоджуюся на спільну опіку, але я не повернуся сюди назавжди. Але як тоді? Розгубився чоловік. Знайдемо компроміс. Літні канікули й свята вона буде з тобою. Ти також можеш приїжджати до нас. Ми укладемо угоду.
Антон повільно кивнув. Дякую. Це більше, ніж я сподівався. Марина перевела погляд на Павла. Щодо нас, я приймаю твою пропозицію, але давай не поспішати. У Лізи й так буде достатньо змін. Павло ніжно взяв її за руку. Я не поспішаю. У нас попереду все життя. Галина Степанівна витирала сльози. Я така щаслива. У моєї онуки тепер буде повна родина, хоч і незвична. Коли ми можемо познайомитися з Лізою? Несміливо запитала Олена. Завтра. Я скажу їй, що її тато дуже хоче познайомитися з нею, і що тепер у неї буде велика любляча родина. Через тиждень Марина з Лізою повернулися додому. Напередодні їх проводжали Антон, Олена, тітка Ліда і Михайло, який залишився, щоб бути поруч. Тату, тату, Ліза махала рукою з вікна. Скоро побачимось. Антон усміхнувся крізь сльози. За чотири дні він по-справжньому закохався в свою доньку, а вона так легко прийняла його. Марина, він підійшов ближче до вагона. Дякую тобі. Я просто зробила те, що мала, відповіла вона. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.